Всім привіт з графства Donegal. Ви нічого не чуєте? Це тому, що я <laughs> навчилася так сідати, щоб і рухатися, щоб ви не чули неприємних звуків. А, всім привіт з графства Donegal! З вами Катерина. І почну з жарту. Я по-різному називала свій канал, і от я думаю, що остання назва, ну, мені здається, що більш-менш. Хоч, ну, треба допрацьовувати кожен раз. І одного разу в мене була Irish Diary, тобто ірландський щоденник. <laughs> І прийшли, ну, мої взаїмщики, москалі, які мене почали називати, вони не пам'ятали, що я Катерина, і почали мене називати Ірішою. А я думаю, я спочатку <laughs> думаю, якось, ну добре не пам'ятати моє ім'я, ну чого Іріша, не зрозуміла я. А потім зрозуміла, вони Irish так читали, ірландський, як Іріша, <laughs> і зверталися як за назвою каналу. Так, і про плани. Хочу вам розповісти, але, ну, пожартувати над собою в саркастичній такій манері, розповісти два моїх плани веселих, як от, знаєте, кажуть, що Бог жартує і сміється над нашими планами. Я дуже люблю планувати. В мене отакі щоденники, які я тягаю з собою і не викидаю. І там до дрібниць. От що я купити, що я збираюся, там, що куди, що як, як це буде, план, що зробити. От, от я думаю, треба щось зробити. І пишу план, там, схуднути, план, що я буду робити, перша, друга, двадцять п'ята черга. У мене розпланований уікенд, двадцять років вперед. Ви уявляєте, так? Який я стрес в чотирнадцятому пережила? Бо в мене план був інший. А, і, ну, жарт не про це, бо я про це навіть от не можу жартувати всі ці роки. То треба ж інші писати. Я отакі в мене щоденники, то я не жартую, і папірці в гаманці, і папірці в телефоні я вкладаю, ну, усюди. Тобто я от усюди в мене на кожну дрібницю є план. Це роблять так нервові люди. А, для чого? Для того, щоб заспокоїтись, щоб, ну, все влаштувати і от більш-менш. І я вам хочу сказати, що, ну, це працює до певної міри, особливо, коли я гроші там планувала, і вони в паперовій формі були. Зараз я вчуся от роками планувати в електронній формі, і це важче мені. А в паперовій в мене було там гроші на це, це відкласти, це в доларах, це в євро, в різній валюті. І я <laughs> так от це все Бірочку в мене було і підписано, що, куди і для чого. Так просто не було. На чорний день ніколи не планувала, бо я й не планувала собі чорного дня. І мені здається, що це така цікава тема, бо багато людей про це от замислюється, багато людей мені це розповідає, що я, ця жіночка, про яку я постійно розповідаю, вона каже якось у захваті, що вона так, такого чоловіка собі планувала. Ну, потім вона передумала, а я ж чемно промовчала, думаю, <laughs> що я тільки не подумаю. Так, я е, матом останнім часом знімаю стрес, от я <laughs> навіть кажу, як повинна сказати е, інтелігентний психолог, кандидат наук зараз. <laughs> Мені кажуть, та вже кажи, як треба, як ти можеш, Катя, вже кажи. А, так, я прям схиблена на цих планах, і мені так і спокійно, і добре, і мене дуже нервують люди, і про це я вже говорила. Ну, я вже думаю взагалі відмовитись від спілкування з такими людьми, от як я в Луганську там, ти хочеш там піти на вечерю, ти хочеш подрузі в кіно, ти хочеш піти там в ресторан. Так, приходь, заходь за мною, приходжу. Ой, а ми по ситуації подивимося, зараз я білизну буду прати, потім прасувати, потім, не знаю, може підемо, може ні. Я кажу, ти жартуєш, кохана, я збиралася, <laughs> марафет, який зробила, все собі зробила, щоб в кіно йти. Чи там ми йдемо, я розповідала, на таксі їдемо, чи на автобусі, чи пішки, чи на таксі, чи там, боже, пішки йти там три хвилини. Чи пішки, чи таксі, чи кіно, чи кіно. І я, боже, чи таксі, чи пішки. І я, от я так нервую, що я, це мене доводить просто до сказу повного. От якщо ви хочете <laughs> наді мною познущатися, от знаєте, як це можна зробити. Я прям сатанію, сатанію. І а, ну, от, от всі люди навколо, чи майже усі отакі біля мене. Я вже думаю, що ну, може менше спілкуватися, бо як постійно отак от змінюється, я в лікарню боюсь потрапити. І жарти, жарти обіцяні. Чого я почала записувати це відео? Бо не все, на жаль, можна запланувати. От з війною ми знаємо, так? І ну, такого дуже багато. От раз що сталося, і не я не буду погані випадки розповідати, якісь там страшні хвороби, ну, може таке бути з усіма. Ну, війна, якщо чесно, я думала, що це просто не може вже бути. Бо це вже війна повинна бути інформаційною. Я це переконувала. І от мені ну, подарували гриби, чому я про це розповідаю. І я подумала, що я б хотіла їх збирати, навчитися, і тут не проблема в Ірландії. Хто любить, знайте. Парк, паркова зона вона збирає. <laughs> Я не отруїлася, не померла від них, все добре. І вони досить смачні. Ну, єдине, що мені більш сподобаються ці подберезовики, білі гриби. І казали, там я читала, що ніжка повинна бути якось поганою, не їсти, ну, бо вона така жорстка. Ні, все нормально. І от вона мене не вчить, а так каже, ну, там просто, там, ну, не хоче щось вона а, возитися зі мною. І я зрозуміла взагалі, що моє оточення от все не хоче мене вчити, а мені от е, так не вистачає там е, те, що було в дитинстві. Тобто, е, мій дідусь, він все солив. <laughs> І сало, і м'ясо, і гусей, і курей, і коптив ще. Ну, звичайно, вдома, як це робиться. Правильно, за стандартом. Арбузи, кавуни, кавуни, так? Кавуни, все це він солив, і от в мене такі смаки. І вони збирали гриби. Бабуся, дідусь, і я маленькою дівчинкою пам'ятаю. Я нічому не вчила, тільки жерла, нічому цьому не вчилася. І зараз я думаю, а чому ж я вчилась чомусь? Так, я вчилася, я була дуже захоплена там ідеями, як переконувати людей, політична психологія, агітація, агітація в різні часи, агітація в Аргентині. Я не жартую, я так от а, слухала старших агітаторів, а, вони весь вільний час я їх слухала, я говорила з ними постійно. Так, зараз ви розумієте, чому я заміж пізно вийшла. Ну, бо <laughs> мені було не до того. І зараз я подумала, угу, а зараз змінився мій план, бо в мене ж план був такий, мама, не горюй, на подальшу, мені дуже це подобається, на подальшу творчість <laughs> в цьому саме, що читати лекції і працювати на агітацію, і зайнятися ще політичною психологією. І це все змінилося от в чотирнадцятому клятому році. І а, я зрозуміла, що я не тому вчилася, і зараз я не вмію збирати гриби, яких я хочу, і е, які для мене такий теплий спогад дитинства. Це дивно. Зараз тільки я розумію, що в мене лишилися теплі спогади е, дитинства. Солянку вони варили, і це пов'язано з будинком бабусі і дідуся. Царство небесне. У дідуся погана смерть була. Ой, чи буває смерть хороша?
А, так ось, і не вчилася через свої дурнуваті плани справжнім речам, які, ну, справді <laughs> потрібні. Тобто я все посолила, бо там декілька помідорчиків, і їх не можна купити. п'ять п'ятдесят. І їх я, я ходжу, ходжу, я і не їм, останні лишилися в мене бокс, я не їм його, а хочу з'їсти. А раніше мені так от накладали, я все це їла, і отьока на обличчі не було. І другий план згадався, окрім цього, що план невірний, це коли я пішла, в, я, в мене був вибір, істориком бути чи психологом. До речі, я думаю, що, можливо, і треба було приєднатися до істориків, бо надалі я спілкувалася з філологами українськими, <laughs> я їх боюсь так, <laughs> бо я неуважна, і от щось не там кому не поставиш, і там різна реакція. В Луганську вони дуже важко це сприймали. Катю <laughs> мені казали, що це. А, різні були випадки. Так ось, і з істориками. І от мені, певно, було цікаво вивчати історію. І я колись з Борисовою говорила, це така неймовірна жінка, професор. А вона сказала, ну так можна робити взагалі дослідження на стикі історії психології. Вона історик за фахом. Може, і так добре, але я пішла, обрала психологію переважно через те, що мені не треба було йти працювати у школу. Мені так здавалося. І от на четвертому курсі прийшли і сказали, що всі, хто навчається на стипендії, я навчалась на стипендії, всі повинні піти працювати в школу три роки. І я, о Боже, закричала, я пішла вчитися на психологію, яка мені на той час не дуже подобалась, не дуже зайшла. Обрала між історією і психологією, <laughs> бо план був такий, що я не піду в школу, а зараз я змушена піти у школу. Так що, отак буває. Між іншим, мене хотіли відіслати в місто Рубіжне, якого не існує. Воно винищене повністю. Навіть Бойко, здається, про це казав. Так, це про те, як невдало плани от зробиш, а воно все змінюється. Ну і, звичайно, мої відчуття про те, що мене вибиває з рівноваги, те, що людина поруч не знає, чи хоче вона борщ чи суп, і мучиться, сидить. От всі навколо такі. Я вже думаю, вже боюся з людьми знайомитися.
Якщо от ви така людина, ви можете мені написати? От в чому сенс? Ви правда не знаєте, чи підете ви у кіно, чи в ресторан, чи хочете ви їхати на автобусі, чи на таксі, чи йти пішки. Не знаєте, ну взагалі нічого не знаєте на дві хвилини вперед. Тобто ви, може, вам треба зупинитися і подумати над своїми бажаннями. Бо мені казали, що ти така щаслива, ти знаєш, що ти хочеш. Я не знаю, щаслива я чи не щаслива від цього. Ну, мене вражає абсолютно те, що так от людина. Чай, кава, чай, кава. Я не жартую. Ай, не знаю, обирай ти. Що мені випити? Я дивлюсь, Боже, Боже, Боже дорогий. Так, ну далі, звичайно, ну, ковбаси не буде, ну щось буде таке побутове. Лишайтеся. Дякую вам за увагу. Люблю вас. Всім привіт ще раз. <laughs> Ну, всі знають, що я варю собі каву міцну, вона, ну, справді міцна, як алкоголь діє. І потім вчора я вирішила, купила вітаміни ще одні собі і вирішила відмовитися від кави. Думаю, каву буду варити в машині. Думаю, буду варити в машині, бо вона менш міцна. Так ось, <laughs> сьогодні зранку я встала, думаю, такий чудовий день. І повернулася до старих шкідливих звичок. От, отак от важко з собою боротися, якщо чесно. Чи буває у вас таке, чи не буває?